Я вас всіх вітаю, мене звати Оля. Нещодавно я вам розповідала про парфуми від Ormonde Jayne, і там була а, сакура, тобто парфум про цвітіння вишні, в даному випадку японської вишні. І коли я робила цей огляд, мене щось не залишала <laughs> думка, що щось в мене вже було про сакуру. І я після того, як зробила огляд, пішла шукати і таки знайшла. І ось в мене дійсно є відливант. Там вже залишилось небагато, ще один відливант, ще один аромат про вишневий цвіт. І я хочу зараз вам ці дві сакури швиденько порівняти. Можливо, ви шукаєте ось саме вишневий, гарний вишневий цвіт, і ви сумніваєтеся, в яку сторону дивитися, що ж вам таке придбати, щоб взагалі зрозуміти, ваше це чи не ваше. Давайте спочатку про сакуру від Ormonde Jayne. Ще раз повторюся трошки, якщо хочете в більших подробицях подивіться, подивіться моє відео про Ormonde Jayne, я залишу посилання внизу. Але в двох словах, сакура від Ormonde Jayne, вона про квіткову пудру. Вона дійсно дуже пудрова. Тобто вона легка, вона така напівпрозора, як більшість ароматів Ormonde Jayne. Вона згладжена, вона, скажімо так, м'яка, вона не характерна, ну, в плані не в тому, що вона безхарактерна, а в тому, що в ній немає якогось такого стержня або якогось такого сильного, знаєте, характеру, чогось такого потужного. Це дуже-дуже така тонка квіткова пудра. І е, ось я її спеціально декілька разів, хоча вона мені не дуже подобається, наносила, щоб взагалі зрозуміти, як вона себе поводить. І е, ось ця квітковість відчувається мінімально, в ній відчувається пудровість, ви в такій пудровій хмаринці. Але ця пудровість, знаєте, така, вона ні в кому, ні в кому, ні в якому випадку не вінтажна, ця пудровість. Ця пудровість, ну, скоріше, пильна чи що. От дійсно такий, таке враження, ніби ви <laughs> нюхаєте ніжний-ніжний квітковий цвіт припилений. Ось мені пахне пильно, знаєте, так як може пахнути папір, так може пахнути, ось такого трошки пильного паперу аромат. Ну, тобто там багато про пудру, але не про ретрову, а ось про таку, про таку квіткову легку, напівпрозору, але в пильну сторону. Другий аромат, який я знайшла про вишневий а, цвіт, Це від ем ді сі ай Parfum Cio Cio San. І там також про вишневий цвіт. Але тут вже є така яскрава пронизливість. Тобто не свербляча така, не така, яка, знаєте, аж мозок, мізок, мізки виїдає, а просто є присутня яскравість. І тут вже дійсно про квіти, тут вже дійсно про цвіт. Якщо і цей от вишневий цвіт, він вгадується. Ну, я навіть не можу сказати, що якось воно відсилає до якогось вишневого компотику. Ні, але ну, щось таке, знаєте, натяк є, просто щоб дати вам зрозуміти, що це про вишню. Він і не кислий, і не солодкий, він також досить делікатний, бо ем ді сі ай Parfum, вони і делікатні, і якісь такі, ну, натяк, скажімо, на яскравість в них є, на якусь таку, ну, начебто пронизливість. Але, ще раз повторюсь, не сверблячу. І мені набагато більше подобається Cio Cio San саме тим, що тут немає цього враження, що ти нюхаєш пиль, пил, навіть якщо це пил на гарних таких тендітних квітах. А тут є якась така відчуття легкості, от саме весни, радості. Ну, хтось може сказати, що це якийсь такий трохи компотний, але компотний, знаєте, в гарному розумінні аромат. Натяг на, на фруктовість, на, саме от, на ягідність вишень. Ось такий тут квіт. І, як на мене, він, ось цей Cio Cio San, більше передає саме вишневий квіт, от як в нас цвітуть вишні, і якщо ви проходите повз, ви відчуваєте оцей такий аромат, так, ви входите, коли проходите повз дерево, в цей, в цю хмаринку ароматного вишневого цвіту. І це ось тут, скоріш ви відчуєте, знайдете в Cio Cio San. Я також нещодавно згадувала La Belle Hélène, прекрасну Елену від цього бренду. І в них є щось спільне. Якщо ви і той, і той аромат затестите, ви почуєте оцю, знову ж таки, Д Н К бренду. А Д Н К цього бренду – це така також вишуканість і легкість, але з такою яскравинкою, знаєте, стриманою, але радісною посмішкою. Якщо Сакура від Ormonde Jayne мені геть не посміхається, вона досить така, ну, дуже стримано серйозна, і оце така припилена, і щось там про папір, з натяком, лише з натяком на квітковість, то тут акцент саме на квітах, на цьому цвіті дерева, і тут радісна посмішка. Тобто асоціація аромату, він вам радісно, з ароматом він радісно вам посміхається. Так, особисто я вибрала б Чіо-Чіо-сан, якби от я шукала якийсь вишневий цвіт, щось таке, коли дерева цвітуть, ось таке більш радісне, більш позитивне. Ну, ось так. Комусь, мабуть, сакура більше подобається. Зараз дуже багато, насправді, про сакуру говорять, бо її почали продавати на офіційному сайті. Раніше вона була просто як ексклюзивно представлений парфум, не пам'ятаю для якого універмагу. Зараз її можна придбати, тобто вона більш доступна і таке промовляюче, так, промовляюча така назва сакура. Але я все ж таки дивилася б в сторону Чіо-Чіо-сан, якщо вам дійсно потрібен такий цвіт, знаєте, не просто припудрений, припилений цвіт, а з яскравинкою. Все. Ось порівняла я два. Ну, сподіваюся, що якось це вам допомогло, якщо ви шукаєте вишневий цвіт у парфумах. Якщо ви знаєте, до речі, у люксі вишневий цвіт, то скажіть, я щось ось так прям сходу і не можу сказати. Мені здається, що у люксі дуже багато намагаються передати вишневий цвіт. Це ж така, такий аромат досить тонкий, майже невловимий. Він дуже такий, дуже-дуже витончений, і щоб він не скотився в якийсь негарний мускус, або ось у таку чи занадто компотність, або у хімозність. Це мало кому вдається. І я не знаю, чи у люксі комусь вдалося, але ми, ось на мою думку, ем ді сі ай Parfum, вони з цією задачею впоралися. Щодо Ormonde Jayne, як би я не любила цей бренд, я все ж таки кажу ні. Тобто мені комфортно носити сакуру, мені в цій пилюці квітковій комфортно, але я б не сказала, що це асоціюється в мене з сакурою або з вишневим цвітом. Напишіть свої рекомендації, звичайно, якщо у вас є по вишневому цвіту. Це не моя улюблена нота, але інколи ось так ніжно, квітково, під настрій, коли дійсно все це, все квітне, оцей цвіт дерев, то хочеться цей період, травень, червень, хочеться інколи щось таке ніжне, жіночне вдіти, надягти. Чекаю на ваші коментарі і побачимось. Бувайте!